Привіт, друзі! Це відео буде точно вам цікавим, адже я приготував для вас аж чотири питання, які всі будуть цікавими. І, до речі, хочу сьогодні відповісти ще одному підписнику, який написав мені дуже цікавий коментар, тому, можливо, будете цим підписником саме ви. Дивіться це відео до кінця і про все дізнаєтеся. А так, ми обговоримо наступні питання. До речі, втискайте вподобайку, щоб більше українців побачили це відео. Патруль обивательський, в яких містах та в яких годинах буде проходити, знову ж таки, цей мітинг. Друге. Звернення до громадян України. Третє. Як українцю у Вроцлаві запропонували виїхати до лісу деякі таксисти. І четверте, пряме відео буде, тому не пропускайте це. І наступне, в тюрму, якщо був п'яний за кермом. Тому я кажу, що всі цікаві питання. Давайте розпочнемо, друзі, з першого. Патруль обивательський. Сьогодні, п'ятниця та завтра субота, буде проходити цей мітинг так званих протестувальників, які проти емігрантів, які порушують закон в Польщі. Ну і буде проходити в таких містах, як Катовіце та Краків. Початок о сьомій годині. Сьогодні та завтра, п'ятниця і субота. І в Бидгощі, хочу вам сказати, що також це все в центрах, в центрах міст. Буде проходити цей мітинг. Я так називаю це мітинг, можливо, якось інакше назвати. Цей протест буде проходити в Бидгощі також від сьомої години, але лише завтра. Тобто, якщо у вас з'явиться якась додаткова інформація, то ви мені, будь ласка, пишіть мій Instagram. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Але це ще, друзі, не головне. Знаєте, я не полінувався і заради вас передивився коментарі, які пишуть з їхньої сторінки, звідки вони публікують ці картинки, які ви побачили. Так от, якщо ви можете зауважити, я для вас зробив ще відео, запис, що там подекуди ходить інформація, що навіть комусь платять п'ятсот злотих за те, що вони там ходять. Скажу, це все робиться організовано. І та людина, яка взагалі дала поштовх, щоб ця організація повстала, Патруль Обивательський, та людина від сімнадцятого вересня, як мені деякі експерти наші круті повідомляли, від сімнадцятого вересня жодного посту не зробила. Сьогодні, слава Богу, вже двадцять сьоме вересня. Тому подумайте, чому так все, все відбувається. І, до речі, в тих групах в більшості це є, знову ж таки, вболівальники, ті, що й ходять завжди темними вулицями. Тому будьте обережні, будьте пильні. І пам'ятайте, що не потрібно думати про війну з кимось. Потрібно знайти, знаходити завжди мирний шлях переговорів. Тому що нами пробують маніпулювати. Але ми з вами знаємо, що нас просто так не зманіпулювати. І потрібно це пережити, і це все пройде. Повірте мені, бійки, вони стаються кожного дня. І якщо десь одна бійка сталася, це не привід, щоб повторювати за поляками, що вони роблять. Да, вони не найкращі люди, але ми теж з вами не найкращі. Кожен має гріхи за собою. Тому з вірою Бога ми переживемо і це. Давайте, друзі, перейдемо до другого питання. Сьогодні до мене звернулася людина, яку мені дуже шкода, тому що у неї загинув рідний брат на війні, захищаючи Україну та її кордони.
І знаєте, як у нас в Україні прийнято, для того, щоб дали Героя України посмертно, треба набрати кількість голосів для того, щоб президент України розглянув петицію, щоб присвоїти це звання. Хоча мені так здається, що людина заслуговує одразу після смерті, щоб бути народним героєм України. Але ви знаєте, які у нас скрупульозні закони і які документи вимагають ті люди, які акцентують, чи тобі робити виплати після того, як ти загинув, чи ні, а ти вже цього не дізнаєшся. Більше того, там виплати ще не зробили, але я хочу утриматися від тих всіх коментарів негативних, які спіткали цю сім'ю, коли вони пішли робити всі документи, що їхній син загинув, це батько і мати, вони, брат, втратили свого по крові рідного чоловіка, людину. Я вас прошу зробити максимальний репост, де ви можете цю петицію зробити репост. Я в описі, в першому коментарі залишу посилання на неї. Я сподіваюся на вашу взаємну підтримку. Там ви прочитаєте абсолютно всі дані. Хлопцю тридцять років на сьогоднішній день було, і тридцять років вже вони залишаться з ним назавжди. Це мій одноліток, ваш побратим. І сподіваюся, що ви, як люди, зрозумієте це. Користуючись нагодою, хочу одразу прокоментувати тут ситуацію. Знаєте, мене хтось називає патріотом. Давайте відкриємо Вікіпедію. Хто у нас такий патріот? Ви взагалі, друзі, знали? Хто такий патріот? Патріот, ну от, у нас філософи та політологи визначають патріотизм як суспільний і моральний принцип, який характеризує ставлення людей до своєї країни, яка проявляється у певному способі дій і складному комплексі суспільних почуттів, що узагальнено називається любов'ю до своєї батьківщини. Патріот – це той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий до них на жертви й подвиги. Мені здається, тут більше підходить постать оцього молодого чоловіка, який загинув. Який з мене патріот? Тим, хто пише, що я патріот, чи не патріот. Так, я дійсно не патріот, але я ніде цього не розказую. Не обов'язково бути патріотом, щоб розповідати своєму народові, що їм потрібно знати. Але віддати життя за свій народ – це дуже велика честь. І жоден з наших менеджерів на, не заслуговує на свій патріотизм, що б він не зробив. Але цей молодий чоловік, який загинув, поки що нам не зрозуміло за що, я маю на увазі, за що він боровся. Зрозуміло, від чого він загинув? Від куль, які летіли по наших героях. Отож, друзі, хочу вам сказати ще одне. Відповідь нашому коментатору, який написав, що я сепаратист, як і мій друг Тарас Юрист сепаратист. А ви взагалі знаєте, що таке означає слово сепаратизм? Мені здається, що не всі з вас знають, а я хочу вам зачитати, тому що в мене, знову ж таки, часу дуже багато, і я хочу посвятити саме цьому підписнику Відповідь на його питання. Сепаратизм в Україні. Що це таке? Діяльність, направлена на зміну статусу окремих територій відповідно до законів України та протизаконна діяльність, направлена на сецесію, відділення від материкової України частини територій та їх мешканців. Я сижу в Польщі від дві тисячі вісімнадцятого року. Я маю українське громадянство, і хай Бог мене покарає, якщо маю якесь інше. Тому що я кажу правду. Наступне. Яке я маю відношення до відділення територій? Скажіть мені, дорогі друзі, можливо, я чогось не розумію, або ж я не настільки великий філософ, щоби розсекретити те, що пише в Вікіпедії. От прокоментуйте, будь ласка, ви знали, що таке сепаратизм, коли називали того чи іншого сепаратистом? Мені цікаво почути вашу думку. Тепер, друзі, переходимо плавно до нашого питання, як нашому українцеві у Вроцлаві таксисту, деякі інші таксисти пропонували проїхатися до лісу. І хочу почути вашу реакцію, чи ви підтримуєте цей інцидент, чи ні. А я в кінці, після того відео, скажу, що ми думаємо разом з командою.
Co się stało?
Przejedź se na drugą stronę, bo czekasz na klienta, tak?
No tam nie można, sto- tam nie można stoić.
Tam sobie stań, gdzie tamty stoi.
Tam nie można stoić.
Słuchaj, ale to, to, ale słuchaj, ty nie możesz stać na tym postoju, na lotnisku.
Ja stoję na, na postoju po... Mogę, mogę, wszystko mam. Lampa, wszystko, boczne numery, wypis licencji, wszystko mam.
Nie, to, to, to nie chodzi o to. Słuchaj, słuchaj, nie masz, bo, bo nie jeździsz z nami, rozumiesz? No.
I co? A gdzie napisano, że tutaj jest jakiś pas osobny?
Słuchaj, słuchaj, ale słuchaj, ale słuchaj, ale po co sobie utrudniasz i nam? Po co?
Ja nie utrudniam.
Później będziemy mówić, słuchaj, przyjechałeś do nas, to się dostosuj do nas, jak jest przyjechałeś do nas.
Was tutaj stoi...
No na chuj to, no, no, no ale no pracujesz, ale jak ci mówimy, no to chyba ci mówimy, nie?
Ja wszystko mam, ja pracuję legalnie w taksówce, spoko, ну. Ну то co to, co u was tu za mafia taka? Sześć, pięć samochodów, wszystko za, zakorkowane, ну.
Ale, ale słuchaj, ale to, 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 to nie chodzi o to, że, że tego.
Ale czego ty, słuchaj, widzisz, po, twój kolega postawił samochód, poszedł w chuj. Tu nie jest parking żaden, to samo ty.
Ja jestem w samochodzie, ja czekam.
Ty masz zabrać klienta i masz jechać, no.
Dobrze, ну i co?
To weź kurwa sobie z...
Ну?
No.
No, słuchaj.
Tak.
Chcesz się ze mną przejechać, kurwa, do lasu?
Gdzie?
Do lasu chcesz się przejechać, kurwa?
Ja?
No? Chcia...
Nie?
No to wypierdalaj stąd.
Nie?
Słuchaj, ale słuchaj, ale słuchaj, po co sobie utrudniasz? Tak jak ty pracujesz i my, pracuj sobie, ale stań sobie tam z boku, masz swojego klienta.
No dobrze, no ja teraz zabiorę pasażera i zjadę stąd, no
No dobra, ale słuchaj.
Kurwa, na
dobrze.
Ale słuchaj, ale słuchaj, ale słuchaj, ale słuchaj, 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 posłuchaj, słuchaj, żebyś pracował, żebyś nie mówił, że Polska jest zła, to się dostosuj do tego, przyjechaj do nas, jak ci mówisz, stań sobie tam, weźmiesz ze swojego pasażera, no to po co robisz takie trudnienie, no po co?
ścieżce stoisz rowerowej, tumanie jebany, rozumiesz?
No na co ci jest potrzebne?
Ile ty masz lat, kurwa?
No po co ci jest potrzebne? Słuchaj, szanuj nas, szanujemy ciebie.
No ja rozumiem, słuchajcie, cały...
Dobra, odjeżdżaj, bo ci pierdolnę cię tu w aucie, rozumiesz zaraz?
No to słuchaj, stań się tam, wejdziesz klienta, no.
Dobra.
Pan pierdoli mi w aucie?
Tak, oczywiście.
Z- z- Zostaw, bo on już pojedzie.
E, nagrywamy filmik. Co pan mówi?
No, to, to nagrywaj sobie.
Jak pan, co pan mówi?
Słuchaj, słuchaj,
To nagrywaj sobie.
Co pan mówi?
słuchaj, ale słuchaj.
Gówno.
Co pan mówi? A co pan robi w moim aucie?
Słuchaj, słuchaj.
Chcę jechać kursem.
Kursem?
Tak.
A ja nie mogę jechać z panem kursem. No bo proszę, zam proszę zamówić
Dlaczego? Jesteś taksówkarzem?
No to dobra.
e, przeszapkę.
No dobra, czy masz pasażera?
E, no oczywiście, no.
Czekasz na pasażera? Dobra, to on jest zajęty, nie pojedziemy z tym panem. Nie, bo jest zajęty, no.
A co pan przy lasy mówił mi, a?
Proszę?
Co?
Co tam pan o lasie mnie mówił?
Teraz musisz się nauczyć polskiego.
Co pan mówił o lasie? To proszę.
Sze, sze, żelazna ulica, żelazna ulica, a ty zrozumiałeś to źle, no, rozumiesz?
Proszę.
Dobra.
Słuchaj, e, pan, pan dobrze mówi. Ja z panem mogę rozmawiać. Słuchajcie, ja...
Słuchaj, ale, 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 słuchaj, ale pracuj, my ci nic nie, nie żałujemy. Pracuj, tylko jak ci mówię stań tu czy tu, to stań tu. I, i wtedy my mamy szacunek, że Ukraińcy są w porządku.
No, ja pana, ja pana usłyszałem.
Wtedy ty mówisz, że ty, no, no to, no to, no to, no dobra, ale to już wszystko jest jasne, no.
Ja pana usłyszałem. Nie, z, z panem nie będę, nie będę mówić. Dobrze, jest cały postój i wy zawsze tu zajmujecie cały postój.
Nie, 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 ale, ale słuchaj pan,
No to zostawcie dwa miasta, żeby ja bezpiecznie mógł zabrać pasażerów.
A ty co mam ci zostawić i co dwa miejsca, tak?
to, to, zostaw, zostaw.
Tak.
Co?
Słuchaj, dobra, zobacz, zobacz, chcesz
Trzy ci zostawię.
O, widzisz, no.
jedź, nie chcesz to nie chcesz, nie chcesz to stój, no.
No to dzięki.
Ale żebyś później nie mówił, że my się do was źle odnosimy, czy coś takiego. No po co to jest tak?
No, no to dawajcie podzielimy ten postój, no to nie tylko dla was, no.
Słuchaj, ale słuchaj, słuchaj, to, to nie jest tak, to nie jest jak ty sobie wyobrażasz.
No ja tak jest, tak jest, tak jest.
Nie jest tak. No to jeżeli tak jesteś mądry, to dobrze.
No, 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 no.
Друзі, ви хочете почути правду як по закону? Чи як по поняттям, як кажуть в лапках? Так от, я скажу по закону. Так, він мав право там стояти. І відбирати пасажирів він там мав право. Але якщо по поняттям, то, наприклад, наша команда Starmak завжди старається уникати таких конфліктів, тому ми своїм працівникам, точніше моя команда, яка очолює трансфери або ж перевезення Uber, Bolt та FreeNow, вони завжди трактують наступне, щоб наші водії ставали позаду тих і не мішали їм в черзі. Бо вони, наприклад, навіть якщо ви викличете на них поліцію, їм поліція може і Т Д так само нічого не зробити. Тому що вони можуть мати ліцензію на те місце конкретне, де вони стоять. І нічого не зробить поліція, жодного штрафу не буде. І, звісно ж, ми для того, щоб не створювати нікому проблем, завжди нормально просимо водіїв ставати ззаду. Ну, унікальні люди, вони скрізь унікальні знаходяться. Але якщо ми подивимося на ситуацію саме цю, як би там не було, говорити отак на камеру про те, що ти вивезеш до лісу на національній, знову ж таки, почві, що ти українець, якщо ти хочеш, щоб ми про тебе думали нормально, то роби так, як ми тобі кажемо, так, як в народі є. Можливо, людина не знала, або ще щось. Ну, слухайте, різне буває. Я як і розділяю погляди цього чоловіка, який все-таки от його достало. Я розумію, що його дістало те, що він має стояти на дорозі, а хоча є паркомісце, віконце, цей, ця кишеня, де він міг би стати, і так само, як вони, відібрати свого клієнта. Бо якщо в Uber чи Bolt, до речі, вам скажу, підкажу, є точка, то ви з тієї точки маєте відібрати клієнта. І ніде інакше. Якщо в башмаку тому кишені тій буде стояти, знову ж таки, клієнт, він мусить там під'їхати відібрати. Я до кінця ситуації не знаю, але Ніхто не може вам сказати, їдемо до лісу. Цей матеріал, я знаю, що ця людина, яка мені надіслала його, в Тіктоці це є опубліковане, до речі, доступне відео для всіх, я логотипів не затираю нічого. Я вам хочу сказати, що це банальна заява в поліцію, це є погрози, кримінальна відповідальність. Ці люди точно будуть мати проблеми. Тому рішення за вами, скажу, суди точно тривають тут дуже довго, рік мінімум. І чи хочете ви цим займатися, чи ні. Але одне вам скажу, я стараюся особисто уникати таких конфліктів. Якщо ви хочете диктувати свої умови, то приготуйтеся до війни. Так завжди відбувається. На жаль, я з цим нічого не дію. Тому я впевнений, друзі, що ви розсудите, хто тут правий, а хто ні. А ми переходимо до наступного питання. П'яний за кермом. Знаєте, прокидаюся сьогодні. І що я отримую? Питання. Ось ви його бачите. Щоб ви на таке відповіли. Я, чесно кажучи, от коли б у мене хтось загинув від рук п'яних водіїв, я б так і написав. Йди куди подалі. Але я як людина, яка не, не грає, як адвокат, яка не по ту і не по ту сторону, або ж прокурор, ох, прокурор, не по ту, не по ту сторону, нічого не відписав, тому що не є прокурором. Але якщо подивитися на те, що відбувало, відбулося в Варшаві нещодавно, а я думаю, ви чули про цю штуку, по-моєму, сімнадцятого вересня, зараз я точно гляну, коли Volkswagen Arteon, по-моєму, влетів у Форд, де була сім'я, чоловік з дружиною, з дитиною, по-моєму, і чоловік загинув на смерть. А позосталі вони потрапили до реанімації. Невідомо, чи в тої людини взагалі страховка була на машину, бо компенсувати взагалі нічого не вдалося, розумієте? І ця людина втекла тої машини, теж була п'яна. І після от таких аварій, знаєте, от коли попадаєш під гарячу руку, то просто хочеться людині висказати все. Ну і в Польщі зараз готують зміни такі, що якщо ти не маєш довгий час страховки, то тебе будуть автомобіль конфісковувати. До речі, якщо ви сіли п'яні за кермом, то будьте готові до того, що вас до трьох років можуть ув'язнити. І, на мою думку, це правильно. Я б теж так робив і всім відповім, що я не буду консультувати вас, якщо ви потрапили п'яні за кермом, тому що, слухайте, ви знали, що ви робите, цілком свідомо, кидайте пити. Якщо не вмієте пити, то не сідайте за кермом. Є тверезий водій, є всього купа і так далі, щоб можна уникнути було таких ситуацій. Ну і можу вам сказати, так само, що одразу таких от людей, які на смерть ще зробили Д Т П, спричинили і були смерті, я б таких ще й на більше сідав, саджав, на десять років і то й більше, щоб вони в кінець кінців зрозуміли, що сідати п'яним за кермо не можна.
Не суть в тому, чи ти хороше провадиш, чи, чи погано за кермом п'яний. Суть того, що ти коли сідав, ти вже перейшов межу закону. І тому я нікого не пожалію тих, хто п'яний їздить за кермом. А ви що зробили б на моєму місці? У когось є маленькі діти, і вони сідають п'яні за кермом. Це нормально. Я просто коли входжу на такі сторінки з такими запитаннями, мене просто аж серце кроїться. Я спеціально не виставив, як називається та людина, яка мені це написала, тому що я поважаю вашу особисту, е, особистість, так, як приватну. Я не хочу, щоб вам всі писали, який ви крутий. От. Я просто є нормальним. Але краще мені таких питань не задавайте і нікому таких питань не задавайте. Що вам робити? Адвоката шукати? А вони ой, які недешеві. Тому будьте готові до тяжких часів. Мені найбільше шкода вашу сім'ю, тому що вони будуть найбільше переживати. І ви, звісно, але треба було раніше це робити. А це кожному на навчання. Знаєте, друзі, я завжди по вашу сторону, але до певної межі. І сподіваюся, вам було відео цікаве, ви оціните його та зробите максимальний репост. Будьте людьми і завжди старайтеся все вирішити мирним шляхом. Якщо це не виходить, то бийте першим. Отож, побачимося в наступному випуску. Ви знаєте, що всі корисні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Страховку ви можете зробити через Starmak Finance на будь-яке авто по всій території Польщі. Телефонуйте, я підтверджую те, що вони можуть вам допомогти. Друге, якщо ви шукаєте автомобіль в лізинг, вони також можуть вам допомогти. Телефонуйте, всі контакти в описі. Якщо ви хочете легалізуватися в Кракові, в Малопольському воєводстві, в описі до відео команда Starmak Documents, які вже допомогли тисячам українців, які тут живуть, я вам також рекомендую. Я знаю, що клієнти повертаються до них вдруге і втретє. Тому не прогавте свій шанс, скористайтеся супроводом експертів. А хейтерам я вам також дякую, бо ви будете писати, що я наживаюся на наших українцях. Слухайте, я не хочу, не хочу входити в Вікіпедію і розчитувати вам, що таке наживання на українцях. Бо це роблять наші менеджери, а не я. Тому ви не по адресу, як то кажуть. І пам'ятайте, що ви найдорожчі у своєму житті для себе.